Саксаганський район святкує ювілей – 50 років. До цієї дати впродовж року відбуватиметься низка подій. І одна з них – конкурс «Супербабуся, Супердідусь». Захід покликаний довести – активне життя не завершується з виходом на пенсію, а люди поважного віку мають таланти, якими готові дивувати. Однією з учасниць першого етапу стала пані Лариса, творча особистість, яка бере активну участь у житті міста. Тому вона вирішила випробувати свої сили і у цьому конкурсі.
Я беру участь у багатьох конкурсах, тому що я творча, так сказати, людина, беру в заходах і міста, і району. А це вирішила спробувати себе на супербабусі, тому що вважаю, що для молоді багато різних таких конкурсів, а саме для нашої категорії їх мало. І я буду виконувати пісню про наше місто Кривий Ріг, зветься «Рідне місто», свою авторську пісню, яку я написала у тому році.
Конкурс проходитиме у 4 етапи – відбіркові тури у березні, червні та вересні, а фінал у жовтні. В кожному етапі беруть участь троє бабусь і троє дідусів, які презентують себе, свої захоплення, авторські страви та демонструють патріотичні дефіле. Переможці кожного відбіркового туру змагатимуться за звання найкращих у фіналі.
В цих конкурсах приймають участь наші люди поважного віку. Це три бабуся, три дідуся в кожному етапі. Людина себе презентує, вона про себе говорить, вона презентує своє авторське кулінарне блюдо, вона приймає участь в патріотичному дефіле, ну і, звичайно, спілкується.
Під час першого етапу учасники демонстрували свої таланти, ділилися історіями життя та вражали кулінарними здібностями. Організатори наголошують, цей конкурс не просто змагання, а спосіб об'єднати людей поважного віку, подарувати їм нові знайомства, можливість проявити себе та надихнути інших. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.